Вітаю всіх! Пропоную розклад на тему «Доленосні події, що у вас відбудуться у термін від одного місяця до шести місяців». Ви можете загадати свій термін, але не більше, ніж півроку. І так, ваша сигніфікація на цей час, у яких енергіях ви перебуваєте. Хрест, квіти, вершник і чоловік. Це розклад для людей, які зараз перебувають у складних ситуаціях, у стражданнях, у безвиході, у розпачі. Можливо, ви зазнали збитків, як душевних, так і матеріальних. Дуже багато переживань, відчуття таке, що ви складаєте іспит на виживання. Також наразі ви можете очікувати новини, чекайте дзвінка, повідомлення, можливо, посилку або візиту гостя, тобто партнера, або чоловіка із родини, який знаходиться від вас на відстані, далеко. Якщо сигніфікація, ви себе впізнали в ній, тоді цей розклад буде для вас. Тепер подивимося, які доленосні події вас чекають. Лист, криси, ключ і дитина. Події дійсно будуть доленосні. По-перше, події будуть розвиватися дуже швидко. По-друге, ви дійсно отримаєте звістку і, можливо, саме у цій новині ви дізнаєтеся, що прийшов час, щоб двері у цей складний етап вашого життя закрилися. Ви залишите позаду всіх криз, тобто життєві обставини, що руйнували ваше життя. В свої руки ви отримаєте саме той ключ, що розділить ваше життя на до та після. Е, Ну і тому що дитина вказує на абсолютно новий період, нові починання. Так, подивимося ще, які події будуть відбуватися у вас. Жінка, серце, розвилка і риби. Так, ваше життя дійсно кардинально зміниться. У вас буквально нове життя починається. Карту розвилка у цьому розкладі я зчитую як те, що ви розійдетеся зі своїми проблемами е, і підете різними шляхами. Проблеми залишаться у минулому, а ви підете новим шляхом. Занадто довго ви перебували у очікуванні на краще. І хочу зараз завершити свій розклад на карті риби, тому що це дуже гарна карта. Риби дають надію, що ваші сподівання справдяться найкращим чином. Набагато краще, ніж ви самі сподівалися на те. І ще е, карта риби – це все, чого ви бажали. І гарне здоров'я, і великий успіх. Адже риби – це символ води, а відповідно це саме життя і сама життєва сила. Це достаток і ваша нагорода за все те, що вам довелося пережити. Тож бажаю е, вам, щоб ваші сподівання справдилися найкращим чином для вас і миру.